Ласкаво прошу на огляд Arcania Fall of Setarrif. Якщо ви раптом пропустили перше відео по Арканії, то наполегливо раджу спершу подивитись його для розуміння того, що тут буде відбуватись. Оскільки падіння Сетаріфу – це доповнення до Арканії, яке продається в Стімі як окрема гра, і я більше вам скажу, розробники планували ще кілька доповнень, але щось пішло трішки не так, як ми вже знаємо з попереднього відео, яке я ненав'язливо пропоную вам подивитись. Отож, гра містить абсолютно всі елементи основної гри, і в число яких входить проникнення модельки протагоніста в модельку ворога під час кожної другої битви. І щодо битв, їх тут занадто багато, і якщо в Арканії це ще більш-менш належно чергувалось, то тут вас вже із самого початку закидують пачками мобів, які буквально знаходяться на кожному кроці. Й якщо в Арканії я пробіг так всього кілька локацій, в яких було надмірне засилля монстрів, з якими мені було вже просто-напросто нудно боротись, то тут я займався кардіонавантаженнями вже половину гри. А зараз просто уявіть лице моба, який із самого запуску гри готувався до битви, нетерпляче очікував, а потім побачив, як ви пронеслись повз нього, як ошпарений. Я розумію, що розробники хотіли зробити щось схоже на діаблоїд із чортовою кількістю мобів, яких буде весело винищувати, але на складності готика це взагалі не весело. Бо поки ви намагаєтесь вправитись із одним паком мобів, до ваших шлюбних танців підключається ще один пак. А насправді мені щиро шкода за втрачений потенціал, бо гра могла бути принаймні хорошою, якби були вирішені проблеми бойової системи, про які я вже згадував у попередньому відео, і проблеми з надмірною кількістю мобів, які інколи навіть самі благають, щоб ви їх вбили. Гру не продумували під найвищий рівень складності, в якийсь момент я зменшив складність на easy. Благо, противники одразу перестали бути губками, які поглинають шкоду, і стали відлітати з пари ударів. Певний час, після зменшення складності, мені навіть було весело. Кілька хвилин, після чого я вже знову чергував кардіо з мобними навантаженнями. Але розробники вже на момент доповнення трохи прочухали, що їхні данжони можуть просто пробігати. І тому дуже щільно порозставляли ось такі свистопукалки, які б мали б слугувати нам перепоною. На наступне доповнення вони б, можливо, вже навчились нормально вставляти палки в колеса гравцю, але ми вже знаємо, як все закінчилось з мого минулого відео, яке перервалось на поясненні сюжету, тому нарешті я продовжу. Ми зупинились на тому, що перемогли Зішу, лідерку одної з груп культу богині, після чого з нізвідки виповзає лідерка і єдина наразі жива членкиня другої групи культу цієї ж богині – Селіна.
Наш амулет у формі щита магічно приєднується до монументу і починає яскраво світитись. З храму, який знаходиться глибоко в підземеллі, він світиться настільки яскраво, що його бачать з іншого кінця острову. До речі, виявляється, це король Аргаану, бо в минулому відео я сплутав його з його ж братом, який є лордом Сільверлейку. Король Аргаану, Еторн шостий, разом із своїми друганами неправильно вимовляють кілька разів слово готика і переносять демона з голови Робера прямо в серце Сетаріфу. Пізніше король Аргаану пояснить це тим, що це був його останній шанс у боротьбі проти короля Міртани Робера третього, який розпочав окупацію острова Аргаан. Але, як ми знаємо, справи із демонами ні у кого ніколи не йшли гладенько. Тому архідемон пробуджує вулкан та розповсюджує ауру одержимості на всіх, окрім, звісно, ключових персонажів. Хоча тут і можна худо-бідно пояснити опірність до аури у короля Еторна шостого та його дочок, оскільки, як розтлумачить нам Мільтен, кілька століть тому короля Сетаріфу обирала богиня, і, можливо, їхня блакитна кров якось захищає їх. Але окрім цього, самі сетарівці колись володіли артефактами, якими дотепер і долали демонів. Також Мільтен каже, що тепер ми обранець богині. Чому він так думає, запитати ми, звісно, не можемо. Взагалі персонажі тут постійно щось не договорюють. Дієго відправив нас доставити траву для відьми Лірки, а та каже, що Дієго обіцяв прислати нас до неї, а ми про цього нічого не знали. Далі на Фешир нападають, ми хочемо мстити королю Робору, а Дієго не каже ні те, що це його старий друг, і не пояснює, чому відправив нас до Лірки, і вона нас чекала. А пастух, знаєте, він сам якось не дуже цікавиться. Потім Сивий радить нам шукати храм з ковадлом, бо той храм також шукають паладіни, які напали на наше село. А коли ми з Дієго після цього здибаємось, то він каже щось типу: «О, пастух, а я знав, що ти виживеш. Лірка не помилялась. Вона ніколи не помиляється». У чому вона не помилялась? Чому стільки таємниць? І тут вже Мільтен каже, що ми обранець богині. Ну а можна хоч разок нормально пояснити? Я здогадуюсь, що розробники хотіли розкрити всі карти вже на якесь умовне п'яте ді ел сі, але невже так важко написати одне внятне речення? Далі Мільтен мовить: байстрюк одного із королів Сетаріфу заснував Фешир. Хм, цікаво, Мільтен, але щось не сходиться твоя теорема, бо пастуха знайшли на березі. Ну йо-майо! Так, вибачте, я щось лірично передислокувався у космос на реактивній тязі. Можливо, Мільтен має на увазі, що всіх байстрюків відправляли на Фешир. Але нехай.
Отож, після того, як ми відкриваємо прохід у підземний храм і спідраним його, то знаходимо проєкцію Ксардаса, котрий каже, що Селіна в небезпеці. Так, вибачаюся, що я вриваюсь, але я вже на монтажі, коли шукав картинку Селіни, помітив, що вона, виявляється, весь час висіла отут. Біжимо до неї, вбиваємо демонюк і далі говоримо із напівживою Селіною. Ей, Селіна, мої очі взагалі-то тут. По контексту я здогадуюсь, що артефакт щит із фінальної заставки був у неї, але щойно його забрали демони. Проте я перепрошую, але він у мене взагалі-то в інвентарі валяється всю гру, оскільки при запуску гри мені запропонували перенести збереження із основної гри. Напевно, важко було написати одну строку в коді, через яку цей щит би видалявся, але нехай. Окей. Просто дрібниця, знаєте. Далі Селіна каже, що наші артефакти, які ми знайшли в підземеллях Сетаріфу, повна фігня, бо вони розрядились, і далі пропонує на вибір зачарувати одну з трьох зброй. Я, звісно, як людина, яка всю гру качала воїна, беру по приколу арбалет. І біжу під фінішний салют, що аж п'ятки палають, нищити архідемона, який, до речі, має такий же набір атак і поведінку, як і Зіша. Після епічної і виснажливої битви на легкому рівні складності, яка тривала днями і ночами, які навіть літописець не наважився рахувати, ми нарешті перемагаємо світове зло. Бляха. Ну йоп... Йоба... Після цього Роберт і Еторн зустрілись, щоб обговорити долю острову. Пастух став їхнім арбітром, тобто тим, хто має владнати суперечки і розбіжності у поглядах сторін. Наскільки я здогадуюсь, бо тут напряму рідко щось кажуть, то Робар почав загарбницьку війну через демона. Але тут постає питання, нащо демону здались земні володіння? Якщо вивільнившись, він почав все нищити і... А знаєте, я, певно, не буду колупатись у сюжеті такої категорії. Розробникам було лінь адекватно розмістити цих німих торговців в належному місці, а я докопуюсь до такого складнішого елементу, як сюжет. Хоча, знаєте, можливо, це не гра неправильно зроблена, а це ми неправильно в неї грали. Але якщо серйозно, то я підсумую, що гра просто непогана. Якби її краще відполірували у плані механік та дизайну, то це була би хороша екшн-гра. Якщо вам було цікаво слухати, то ви можете підтримати мене, поставивши вподобайку, написавши комент про те, як сильно ви ненавидите цю гру, бо це не готика, або комент про те, як вона вам сильно подобається, бо це гра вашого дитинства і все таке.
Донатеру. Донатеру Владимиру Владимировичу. Дякую за донат і не більше. А зараз я прогресивно бажаю вам гарного дня, тихої ночі і всього найкращого.
The more I learn, the more unlearnt I feel. Paradoxical, isn't it?